З 1 червня на Тернопільщині перевірятимуть вантажівки. Дорожники пояснюють, небезпечна не так вага, як навантаження на вісь. Для розпечених доріг це руйнівна сила. Науковці встановили, коли температура повітря 28 градусів тепла, дорожнє покриття нагрівається до 40, а то і більше. Воно стає м'яким і легко деформується, особливо якщо по дорозі проїжджають багатотонні вантажівки. В середньому інтенсивність руху великовантажного автотранспорту складає від 600 до 1500 автомобілів за добу. Цього достатньо, аби за декілька днів зруйнувати повністю проїжджу частину і покриття. Саме тому з 1 червня в Україні обмежать рух великовагового автотранспорту. Це стосується транспорту, вага яких із вантажем чи без перевищує 24 тони або з навантаженням на вісь більше 7 тонн. У світлу пору доби з 10 ранку до 22 години рухатись магістральними вулицями їм буде заборонено.
В минулому році, коли ми будували, проводили заміну покриття в селищі Плебанівка Теребовлянського району, я на свої очі бачив, коли цей контейнер шаленим перегрузом, коли вже гранітний щебінь встелений на дорозі, фура ця проїжджала, просто робила порошок.
Для тих, хто заборони дотримуватися не буде, штраф. Його розмір залежить від відстані, яку проїхала автівка, і від перевантаження. Чим більше, тим дорожче. До прикладу, якщо дозволену вагу перевищили на 40%, заплатити доведеться в п'ятикратному розмірі. На сплату штрафу дають 30 днів. При цьому його оплачують за місцем реєстрації транспорту, а не там, де вантажівка порушила заборону і, відповідно, пошкодила асфальт. Не вистачає і постів габаритно-вагового контролю. На Тернопільщині таких лише два. Тому водіїв просять перечекати спеку на майданчиках для відпочинку. Про це підкажуть дорожні знаки і панно.
Обмеження то ми вводимо, але, на жаль, поки що менталітет деяких наших приватних структур трошечки відрізняється від бачення нашого європейського. В минулому році було виписано рахунків лише на 20 тисяч гривень. Тобто можна сказати, що у нас там якийсь 1 чи 2% свідомих підприємців чи свідомих комерсантів.